Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас у цьому відеоблозі. Маю надію, що усі ви перебуваєте під Божим захистом, опікою, а для того, щоб ми мали ще більшу певність у цьому, долучаємося до вивчення, дослідження Божого Слова. Власне, цим ми і займаємося у цьому відеоблозі. Сьогодні ми будемо досліджувати уривок із книги пророка Ісаї, розділ тридцять п'ятий, вірші з четвертого по сьомий. А нині ми будемо досліджувати уривок із книги пророка Ісаї, розділ тридцять п'ятий, вірші з першого по десятий. Послухаємо спочатку Слово Боже. Звеселиться пустиня і пуща, і буде радіти степ, і зацвіте, немов троянда. Розцвітаючи, буде цвісти і радіти, буде втіха також і спів, бо дана йому буде слава Ливану, пишнота Кармелу і Сарону. Вони будуть бачити славу Господа, велич нашого Бога. Зміцніть руки охлялі і підкріпіть спотикливі коліна. Скажіть отим, що вони боязливого серця, будьте міцні, не лякайтесь. Ось ваш Бог, помста прийде, як Божа відплата, Він прийде і спасе вас. Тоді то розплющаться очі сліпим і відчиняться вуха глухим. Тоді буде скакати кривий, немов олень, і буде співати безмовний язик, бо води в пустині заб'ють джерелом і потоки в степу. І місце сухе стане ставом, а спрагнений край збірником вод джерельних. Леговище шакалів, у якому спочивали, стане місцем тростини і папірусу. І там буде бита дорога, і путь, і будуть її називати дорога свята. Не буде ходити нею нечистий, вона буде належати народові його. Не заблудить також нерозумний, як буде тією дорогою іти. Не буде там лева, і дика звірина не піде на неї, не знайдеться там, а будуть ходити лише викуплені. І Господні викупленці повернуться і до Сіону зі співом увійдуть, і радість довічна на їхній голові. Веселість і радість осягнуть вони, а журба і зітхання утечуть. Це Слово Боже.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, погляньмо на нашу землю, на Україну. Побачмо, що Бог обдарував нас щедро чудовою, родючою землею, прекрасним краєм, у котрому є ліси, гори, рівнини, ріки. На жаль, не всі громадяни нашої держави вміють належно це цінувати і бути вдячними Творцеві. Але нам потрібно нагадувати їм і собі про це якомога частіше. І зміст слів пророка Ісаї з нинішнього тексту переносить нас до пустелі. Не потрібно вживати надмір слів, щоб описати пустелю, якою вона є насправді. Це безплідне, непривітне, безводне, спекотне місце. Пустка. Пустеля є ворогом життя. Ви, вочевидь, не хотіли би жити в пустелі або поблизу неї, чи не так? Але деякі люди саме там і живуть. І не мають усіх тих благословінь, які маємо ми з вами на рідній землі. Але чи замислювалися ви над тим, що в певному сенсі кожен із нас подібний до пустелі? Яким чином? Поговоримо про це детальніше. Насамперед згадаємо про нашу грішну природу, з якої ми приходимо у цей світ. Вона, наші гріхи, наслідки гріхопадіння, є свідченням духовної мертвості. Їй притаманні відсутність поваги до Бога, Божого Слова, легковажність щодо вживання Божого імення, небажання слухати Святе Писання бодай годину на тиждень, зневага до величі Творця, зловживання Його приписами щодо шлюбу та інших речей, ставлення до ближнього, нешанобливе відношення до Божих заповідей. Усе це разом змушує нас визнати із апостолом Павлом, який у посланні до римлян говорить: «Бо я знаю, що у мені, тобто в моїй плоті, не живе нічого доброго». Послання до римлян, розділ сьомий.
Бог міг залишити нас духовно мертвими назавжди, але зі своєї ласки Він вчинив інакше. Він виявив до нас невимовне милосердя через свого однородженого Сина. Він нас оживив. І пророк Ісая писав про прихід обіцяного Месії приблизно за сімсот років до Різдва. Він прийшов дві тисячі років тому, щоб спасти нас через виняткову зміну. І щоб проілюструвати це, Ісая звертається до опису пустелі. Він каже, як колись безплідне, мертве місце стає благословенним краєм життя. Як це сталося? Завдяки життєдайній волозі, воді. Лише уявіть, що це означало для людей, які мешкали на теренах з пустелею, і вони чули ці слова пророка Ісаї. Перед їхніми очима поставали благодатні джерела, струмки, ріки, водойми. Подібне перетворення стається з людьми через Ісуса Христа, який прийшов на землю, щоб їх спасти, врятувати загинуле, змертвіле. Впродовж свого земного служіння Господь повертав зір незрячим, слух глухим, мову безмовним. Син Божий прийшов не виключно для того, аби цілковито щезли інвалідність, немочі, хвороби. Зцілення було частиною його земного служіння. Воно свідчило про те, що він дійсно був Спасителем світу, Сином Божим, обіцяним Месією. І людські негаразди, з якими він мав справу, були симптомами значно більших і серйозніших проблем, проблем, пов'язаних з гріхом і його наслідками. Ось чому Господь прийшов у цей світ, щоби спасти людей від їхніх гріхів, від смертельної хвороби гріха, визволити їх від влади гріха, диявола і смерті. І одного дня він прийде вдруге, як і обіцяв, щоб серед іншого свідчити тим, хто відкинув його, хто відкинув його милостиве прощення, і вони почують його слова: «Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь». Ці слова можемо прочитати у двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матвія.
Дорогі брати і сестри, поміркуємо над тим, що Спаситель зробив для кожного з нас. Пригадуємо собі це постійно впродовж нашого життя. Пригадуємо, що Спаситель вивів нас із духовної пустелі у своє благословенне царство, долучив нас до Божої родини, до спільноти віруючих у Його церкві. Він міг залишити нас духовно мертвими, позбавленими пізнання благословення Його Хреста, на якому Він помер за нас і за наші провини. Ми могли б не знати благословення Його порожньої могили, у котрій Він переміг силу і владу смерті. Ми могли б не почути Його спасенних слів, які Він промовив з хреста, запевнивши нас у тім, що наше спасіння сповнилося, звершилося. Але Він прийшов і врятував нас. Пригадаймо старозавітну оповідь про те, як одного разу, коли Мойсей провадив народ із Єгипту до обіцяної землі і був спраглий, Бог у пустелі здобув для нього воду зі скелі. Звичайно, для цього Господь використав Мойсея. Про це можемо прочитати у книзі чисел в розділі двадцятому. І пізніше апостол Павло пригадує нам цю оповідь і нагадує, що скеля, з якої люди пили у пустелі, була Христом. У першому посланні до Коринтян в десятому розділі святий Павло пише: «Пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос». Подібним чином, вода життя у таїнстві святого Хрещення перетворила наші серця із пустелі на благословенне місце, куди приходить Ісус і дарує нам нове життя, оживляє нас. Це дивовижна зміна, перетворення від заслуженого вічного покарання за гріх до Божого милостивого прощення гріхів, від відчаю до впевненості, від безнадії до надії, від смерті до життя. Дорогі у Христі, кожному з нас відомі такі речі, як розчарування, жаль, сором за гріхи, за грішні рішення, яких ми припустилися. Нам відомий страх, який веде до сумніву і зневіри, до панічного неспокою за сьогодення, майбутнє наше, наших дітей та онуків.
І пророк Ісая говорить про це у словах про руки охлялі і спотикливі коліна. Це стан, коли людині бракує мужності, відваги, мужності йти далі, або коли вона не бачить сенсу у житті, коли втрачає здатність рухатись вперед. У важкі часи, в часи випробувань, зокрема, такі, які сьогодні переживає український народ і Україна, в часи негараздів, пам'ятаймо про Ісуса Христа, який поруч із нами і провадить нас, провадить кожного із вас. Коли ви чуєте Його Слово, перебуваєте в ньому, знайте, що ніхто і ніщо не може відлучити вас від вашого Спасителя, від Його любові. Це Божа обітниця. Бог запевняє нас, що Він на нашому боці, і ми не повинні боятися тих і того, хто проти нас. Впродовж усього свого життя пам'ятайте Божі слова, які ви чуєте з книги пророка Ісаї. Будьте міцні і не лякайтесь. Ось ваш Бог, Він прийде і спасе вас. Передайте ці слова вашим рідним і близьким, вашим приятелям і друзям. І якщо хтось з них страждає, переживає біль, втрату, горе, скажіть йому: будь міцний і не бійся. Ось твій Спаситель, Він порятує тебе. Дорогі брати і сестри, оглянімося на наше життя і побачимо, що зробив для нас Господь і продовжує робити далі. Якими дарами Він нас обдарував, які благословення вилив на нас. Тож нехай наші вуста і серця вдячно і радісно співають про Божі діла з надією і певністю щодо нашого славного майбутнього із Господом. Він є нашим провідником, нашим добрим пастирем, нашим прихистком. І Він є таким щодня впродовж усього нашого життя. Сьогодні пророк Ісая говорить про радісне повернення народу додому. Чи ви часто думаєте про повернення додому, коли десь перебуваєте далеко від рідної домівки, від рідних теренів? Тут, на цій грішній землі, повернення додому не завжди є радісною подією. Іноді ми повертаємося додому із сумного приводу через втрату рідних, близьких, приятелів, через нагальні проблеми і негаразди, які потрібно вирішити терміново.
Наш Господь запевняє нас у тім, що коли врятовані ним посядуть свою небесну домівку, то цей день буде для них днем невимовної радості і щастя. Повернення ізраїльтян додому з Вавилонського полону у п'ятому столітті до Різдва Христового було хоч і радісним, але недовершеним, недосконалим. Для кожного, хто вірить в Спасителя, він на радість їм приготував вічну домівку на небесах. І наше сходження до небес одного дня буде досконалим і довершеним. Воно буде нашим поверненням додому. І це відбувається щоразу, коли Божа дитина повертається у свою домівку у Царстві Небеснім після того, як її земне життя добігає кінця. Тож якою дорогою можна дістатися до небес? Ісая сьогодні говорить про цю дорогу і називає її святою дорогою. Вона певна і надійна. Вона ніколи не заведе на манівці. І ті, хто йдуть нею, ніколи не заблукають, хіба якщо навмисно самі не зійдуть з неї у бік. Це шлях спасіння, це єдиний праведний шлях додому, приготовлений для нас нашим Спасителем. І Слово Боже запевняє, що Ісус Христос – це дорога, правда і життя. Він проклав нам шлях до небес завдяки перетворюючій силі своєї любові і милосердя. Завдяки Йому і через віру в Нього ми прямуємо Його дорогою до своєї домівки на небесах. На цьому шляху будуть випробування і розчарування. Безперечно, за наступним поворотом нас може очікувати хвороба, неміч, втрата. Смерть буде переслідувати нас на кожному кроці, а сатана, вводячи в оману, буде діяти так, а начебто він і не був переможений. Але наш Спаситель через своє слово зміцнить наші слабкі руки і немічні коліна. Він буде знову і знову, з дня у день, з року у рік повторювати нам свою добру звістку про прощення життя і спасіння.
Він буде служити вам, дорогі брати і сестри, своєю святою вечерею, святим причастям, буде зміцнювати вас своїми правдивими тілом і кров'ю серед викликів цього грішного світу, зміцнювати ваші духовні та фізичні сили. Тільки ви завжди залишайтеся на його дорозі. Не збочуйте з неї на манівці, перебувайте на шляху святості. Тримайтеся правдивої дороги. Пам'ятайте, що Бог обов'язково довершить вашу подорож додому і дотримає своєї обітниці до кінця, бо це Його свята воля щодо нас, щодо кожного, хто вірує в Його Сина. Через свої засоби благодаті, слово і таїнство Бог продовжує змінювати серця і розуми людей, притягувати їх до себе, навертати. Спаситель запевняє нас: незабаром прийду, амінь. І ми у відповідь промовляємо і молимось: прийди, Господи Ісусе. Дорогі брати і сестри, благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Нехай Господь тримає вас під опікою, нехай наближає нашу перемогу, зміцнить наших захисників і дарує нам мирне, щасливе життя на рідній землі. Амінь.